І до спортивного життя Севастополя. У школі боксу відбулося справжнє спортивне свято. Організатори змагання, ведучі тренери Севастопольської дитячо-юнацької школи олімпійського резерву Сергій Масляний та Дмитро Скалдін вже восьмий рік поспіль організовують для юних боксерів від 9 до 14 років новорічний ринг. Далі у нашому репортажі.
Перед початком змагань тренер Севастопольської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу Сергій Масляний, звертаючись до юних бійців, зазначив, найголовніше, що треба робити кожному учаснику змагань, це думати та встигати аналізувати дії противника. Для молодших спортсменів саме з цього новорічного рингу розпочнеться боксерський шлях. І хто знає, можливо, до професійного спорту. Дев'ятирічні хлопці з азартом мірялися силами на рингу, а по завершенню спільно вболівали за товаришів своїх команд. За визнанням пана Сергія, в спорті є таке поняття, як прогнозування та планування результатів і досягнень спортсменів. І хоча вони надто абстрактні, проте він впевнено веде своїх хлопців і дівчат від маленьких містечкових перемог до п'єдесталів високого рівня.
Столько различных случайностей от того, что станет он чемпионом или не станет, что их просто на данном моменте даже и не хочу даже их вперед заглядывать. Мне самое главное вырастить их честными, порядочными людьми с большой буквы. И пусть они будут счастливы. Вот моя главная задача. В принципе, изначально была задумка перед Новым годом как можно больше охватить детей, чтобы привлечь к боксу малышей, которых даже он перчатки больше их еще. Ну и в дальнейшем постарше, получше, чтобы ребята набирали опыта. Ну и, естественно, сделать праздник перед Новым годом.
Одне із завдань турніру – демонстрація юними боксерами навичок та вмінь, а головне – техніки яскравих виступів. В цей день 10 пар юних бійців від 9 до 14 років взяли участь у змаганнях на боксерському рингу. Групи підтримки з числа родин спортсменів на чолі з головою нещодавно сформованого батьківського комітету команди Севастопольської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Антоніною Полянською залишилися задоволеними виступами своїх дітей.
Родительский комитет был создан для сплочения спортивной команды, вот, для помощи тренеру в организаторских моментах, а также еще, чтобы наша спортивная команда не только были соперниками на ринге, а также были дружными друзьями в коллективе. Вот. В дальнейшем планируем очень много мероприятий, походы на природу по городу Севастополю, а также по всему Крыму.
До речі, син Антоніни Влад Полянський в цей день також бився на рингу в категорії наймолодших спортсменів і закінчив виступ бойовою нічиєю.
Я знаю, он у меня самый сильный, самый умный, самый красивый. Так что, а то, что больно, ну, 10 секунд больно, а потом приятно.
І якщо у наймолодших двобої загалом закінчилися в нічию, у старших хлопців зустрічі із суперниками проходили по-справжньому, по-дорослому, з визначенням переможців і переможених. А після нагородження один з чемпіонів поділився з нами своїм досвідом досягнення перемог.
Конечно, победа – это не просто вышел и победил. Это труд тяжелый, усердные тренировки.
Всіх учасників новорічного рингу було нагороджено пам'ятними подарунками та солодощами. За словами організаторів, наступний етап для старшої вікової групи спортсменів – відповідальні змагання в Одесі 23 грудня, за підсумками яких буде здійснено відбір кандидатів до збірної команди України.